Друзі, дивіться, дуже класне запитання. Тобто, а коли є травматичні спогади про якусь серйозну подію, які псують вам життя, то зрозуміло, як з ними працювати, а як від них звільнятися, як знову повертатися до нормального стану. А як же пропрацювати травму, коли пам'ять про травматичні події заблокована і ніби стерта? І коли, наприклад, людина не може згадати цей день взагалі, ніби його нема. Тобто такий психічний захист. Класне запитання, <laughs> дивіться, маю таких клієнтів, дуже слушне. Насправді психічний захист, він, він же ж не дурний, да? Це є механізм, який нам дозволяє вижити, жити далі, незважаючи на щось жахливе, що з нами сталося. І якщо ми його зруйнуємо, ми можемо насправді позбавити людину тієї стійкості, яку вона має зараз. Тобто, що б це не було, ми спочатку маємо дати опору. І знаєте, як з травмою? Не завжди, не завжди все можна полікувати. От, наприклад, так? Тобто так само, як з фізичним тілом. А якщо попав осколок, да? Ну таке, ну не знаю, поранення буває, да? І от як зараз там на фронті буває поранення, попав осколок від снаряду, його або можна витащити, або ні. І якщо це неможливо, то багато таких випадків ми знаємо, коли людина продовжує жити, організм адаптується до цього, і людина має нормальну якість життя, незважаючи на те, що вона все життя живе з цим осколком. Тобто, так, його іноді видно там на рентгені, видно, іноді він болить на погоду, іноді дає про себе знати, але загалом не визначає ані якості життя людини, ані те, як вона себе почуває взагалі нормально. Тобто, з психікою так само. Якщо ти не можеш щось з неї дістати і позбавитись цього, звільнитися повністю, твоє завдання навчитися жити з цим, щоб твоє життя стало більше за це, щоб твоє життя не визначала ця травма. І це можливо, цілком можливо. Тобто перерости, перерости цей осколок. Нормально. І в цьому полягає ціль терапії. От така історія, друзі. Тобто не обов'язково лізти і ламати психічний захист. Ми можемо переорієнтувати людину на те, як жити, як покращувати свою якість життя в різних його сферах, не зациклюючись на тому, що сталося. Да, так працює. І коли, і якщо, і коли в неї буде достатньо ресурсу, то, повірте мені, можливо, пам'ять про це розблокується. І тоді, можливо, буде пропрацювати саме ці травматичні спогади. І з часом навіть говорити про це спокійно. Ну, як практика показує. Ми бачимо багато дуже доказів того, багато відео, коли люди можуть говорити про якісь жахливі речі, але вони говорять це як просто про досвід.
Ну, як про досвід, як про шрам, який є, він є, ми його бачимо, але він не болить, це не є вже відкрита рана. Да? З психікою так само, коли це не буде вже відкрита рана, коли ваше життя буде достатньо наповненим, і ви відчуєте, що ви значно більше за це, то, можливо, тоді ваша пам'ять розблокується, але тоді вам буде значно легше. Доки цього нема, я взагалі вважаю, що ну, не треба якось там намагатися спеціально щось, якісь спогади діставати. Ну, так поділилися. Тобто так ми і працюємо. Да? І в тому я бачу от завдання терапії, щоб людина сказала, я більше за це, моє життя більше за це, мене не визначає те, що зі мною сталося, це буду вирішувати тільки я. Тобто, хто я, яка я, яким буде моє життя, яку якість життя буду мати. Це має визначати не травма, це має визначати я. І от до цього, я думаю, ми і прагнемо в терапії. І також це є також результат. Ну, ось і все на сьогодні.